Вітаю вас на уроці української мови. На попередніх уроках ми з вами вже розглянули такі різновиди односкладних речень із головним членом у формі присудка, як означено особові, неозначено особові, узагальнено особові. А сьогодні будемо вивчати ще один вид односкладних речень – це безособові. Отже, безособові речення – це односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, процес або стан, що відбуваються незалежно від виконавця. У таких реченнях немає і не може бути підмета. Наприклад, мене морозить. Це стан людини, морозить. Це головний член речення. Ще трохи треба доробити. Це якийсь процес треба доробити. Це головний член безособового речення. Ще приклад. Йому сумно. Це такий стан. В нас буде головний член речення сумно. Правди не сховати. Це дія не сховати, головний член безособового речення. Безособові речення повідомляють про явища природи, світу, фізичні чи психічні стани людини, бажання, можливість чи неможливість дії, відсутність когось або чогось. Найчастіше такі речення вживаються в художньому, розмовному, публіцистичному стилях, рідше в науковому та офіційно-діловому. Давайте тепер з'ясуємо, які є способи вираження головного члена в безособових реченнях. Дивимось у табличку. Способи вираження головного члена в безособових реченнях. Безособове дієслово. Наприклад, мені не вистачило сили волі. Не вистачило безособове дієслово. Ще один приклад. Бракує слів. Бракує. І ще речення. Світає. Ще один варіант. Особове дієслово в значенні безособового. Наприклад, потягло вогкістю зі старого льоху. Потягло. На кухні пахне смаколиками. Головний член речення пахне. Третій варіант. Безособові форми на но, то. Наприклад, час уже втрачено. Партію розіграно.
Збито п'ять дронів. На понеділок спідницю було пошито. Ще один спосіб. Прислівник з дієсловом зв'язкою або без нього, з інфінітивом або без нього. Наприклад, у лісі було тихо. Було – це дієслово зв'язка, тихо – це прислівник. Ще одне речення. Сумно без друзів. Сумно – це прислівник. Мені потроху стає краще. Стає – допоміжне дієслово, краще – прислівник. Цікаво послухати дивну пригоду. Цікаво прислівник, послухати інфінітив. І ще один приклад. Йому було ще рано про це думати. Було дієслово зв'язка, рано прислівник та ще й думати інфінітив. Ще один спосіб. Присудкові слова треба, можна, час, шкода, слід, гріх, жаль, сором, плюс інфінітив. Наприклад, можна зустрітися завтра. Гріх скаржитися на батьків. Сором витрачати час лише на байдики. Неозначена форма дієслова, тобто інфінітив без допоміжних слів. Наприклад, не гаяти ні хвилини. Не гаяти. Таке питальне речення «як бути?» Тут головний член речення «бути». Це інфінітив. Потім додати розпушувач до борошна. Додати. Цей краєвид не забути. Інфінітив не забути. І ще один спосіб. Заперечне слово нема або немає, не було, не буде, плюс додаток в родовому відмінку. Наприклад, нема на світі України, немає другого Дніпра. Отже, нема – це головний член безособового речення, кого чого України – це додаток в родовому відмінку. Немає – ще один головний член безособового речення, плюс в нас додаток в родовому відмінку Дніпра, кого чого Дніпра. Ще один приклад. Не було часу на роздуми. Не було – це в нас буде головний член у формі присудка, кого чого часу – це додаток у родовому відмінку. І ще речення. Для розумних не буде проблем. Не буде і проблем у нас додаток в родовому відмінку. Хочу звернути вашу увагу на слово «немає». Воно може писатися з «не» разом, а може окремо. Давайте розглянемо на прикладах.
У нього немає права на помилку. Ми бачимо тут головний член речення «немає». І додаток у родовому відмінку права, кого чого права. Отже, перед нами безособове речення. А ось наступне речення. Директор не має права кричати на підлеглих. Ми бачимо підмет директор, присудок не має права, немає в даному реченні, пишеться окремо. І це речення в нас буде двоскладне, тобто є і підмет, і присудок. Ще одні речення. Орисі тут немає місця. І наступне, Орися не має свого місця на парковці. В першому реченні немає, так, це головний член безособового речення. Біля нього є додаток у родовому відмінку місця, але немає підмета. А в реченні Орися не має свого місця на парковці, Орися є підмет, що робить немає, це присудок. Отже, це двоскладне речення. Ми бачимо, що в безособових реченнях немає пишеться разом, а в двоскладних немає окремо. Безособові речення не можна переробити на двоскладні без зміни змісту. У двоскладних реченнях присудок буде усвідомленою дією, а в безособових щось відбувається ніби само собою. Давайте порівняємо. Вода розірвала греблю. Ми бачимо тут двоскладне речення. Підмет вода, присудок розірвала. А у реченні водою розірвало греблю є тільки головний член речення у формі присудка. Розірвало, підмета немає. Отже, це безособове речення. Ще приклад. Пахне спечений хліб. Хліб пахне. Це граматична основа двоскладного речення. Якщо ми його переробимо на безособове, то в нас буде пахне спеченим хлібом. Тобто дія відбувається сама по собі. Ще приклад. З відкритих дверей віє холод. Підмет холод, що робить віє. Це двоскладне речення. Перероблюємо. З відкритих дверей віє холодом. В нас є тільки один головний член речення. Ще приклад. Я був веселий. Підмет я був веселий, присудок. Ми можемо переробити це двоскладне речення на безособове. Мені було весело. Тут вже буде в нас головний член речення було весело. Отже, ми бачимо, що підмети стали додатками. А тепер давайте виконаємо завдання на закріплення нового матеріалу.
Перше завдання. Установіть відповідність. Отже, в нас тут є способи вираження головного члена речення. Перше – це інфінітив, друге – заперечне слово плюс додаток у родовому відмінку, третє – безособова форма на то, четверте – присудкове слово плюс інфінітив, п'яте – безособове дієслово. Отже, розбираємо речення. Варіант А. Розмито шляхи у полі, попід садом і в селі. Ми бачимо головний член речення розмито. Це безособова форма на то. Отже, це варіант три. Б. Не можна пройти повз привабливі білі або рожеві пелюсткові квіти, зібрані у китицеподібні суцвіття. Головний член речення не можна пройти. Ми бачимо присудкове слово не можна та інфінітив пройти. Отже, це в нас варіант чотири. В. Без мови рідної, юначе, й народу нашого нема. Ми бачимо головний член речення нема. І до нього ще є кого чого народу, додаток у родовому відмінку. Отже, в нас є заперечне слово плюс додаток у родовому відмінку. Це варіант два. Г. Один лиш раз на все життя не вистачає каяття. Головний член цього речення – це не вистачає. Ми бачимо, що це в нас безособове дієслово. Отже, це варіант п'ять. Д. Колоскам не гнутись вітрові під ноги. Головний член речення не гнутись. Це інфінітив. Отже, це варіант один. Друге завдання. Встановіть відповідність. У нас є такі варіанти. Односкладні речення. Перше – означено особове, друге – неозначено особове, третє – узагальнено особове, четверте – безособове. І розбираємо речення. Варіант А. Візьми свій келих сонця у життя. Отже, шукаємо головний член речення. Візьми. Значить, ми можемо підставити займенник ти, ти візьми. Отже, це друга особа однини наказового способу. Значить, це в нас варіант один. Означено особове речення. Варіант Б. Вір своїм очам, а не чужим речам.
Головний член речення – вір. Ми можемо підставити займенник ти, ти вір, отже, це друга особа однини, наказовий спосіб. Але це прислів'я. Отже, ми можемо віднести це речення до узагальнено особових. Це третій варіант. Варіант В. Завіяло, заговорило снігом у полі і в саду. Головні члени речення завіяло, заговорило. Ми бачимо тут безособове та особове дієслово у значенні безособового. Отже, це в нас буде і речення безособове. Це четвертий варіант. Г. Мовчить мій цілий світ, загорнутий в лихі словесні целофани. Шукаємо граматичну основу. Підмет світ, що робить, мовчить. Отже, це двоскладне речення. У нас таких варіантів немає. Це зайве. Д. Зелене море зроблять із Дніпра. Головний член речення зроблять. Підставляємо займенник. Вони зроблять. Отже, це третя особа множини. Звісно, це в нас буде неозначено особове речення. Це варіант два. Сподіваюсь, ця тема була вам зрозуміла. На сьогодні все. До побачення!